Фліс Шотландія, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціною тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Почнемо ми з флісочки ось такої червоної. Так, червона флісочка в розмірі ікс ель ель, чоловіча може бути, така червоненька. Так, наступна фліска сіренька на замочку, есочка, йде з капюшончиком. Так, наступна ось така флісочка, іде з поясами, щоб гарно було на талії, це буде жіноча в розмірі М, іде має два карманчика збоку. Так, наступна буде ось такого баклажанового якого кольору. Ось такий гольфик, іде під шию в розмірі S, синя. Фірма у нас тут буде Страус. Ось така. Так, наступна буде ось така фіолетова з замочком в розмірі три ікс ель. Тут йдуть розміри всі можливі від ікс ес до ікс ікс ел. Так, наступна буде ось така молочна з блакитними лініями по бокам в розмірі ікс ес ес. Так, наступна буде йти ось така червона з синім коміром в розмірі два ікс ель, чоловіча. В кольорі хакі. Ось така. Також має два карманчика на замочку. Іде на карманчику, так, безрукавочка, теді. Має два карманчика, іде за капюшончиком, також присутні ось такі бомбончики. Так, ще одна біленька. Біленька, іде з квіточками. Іде на замочку в розмірі ес ем. Так. Наступна буде ось така червона. Ось така сіренька, іде в розмірі сорок чотири, це буде емочка. Так, почнемо ми. Ось така рожевенька ще буде. Так, таку ми вже показували. Червона, така вишнева. Іде вона на замочку. Так, наступна це буде ось така. Іде однією суцільною карманькою, кармашечкою кенгуру. Також гарна горловина, щоб в шийку не було холодно. Також рукавчики йдуть такі більш потовщені і є на пальчик. Так, наступне буде просто йти ось така сіренька, також іде на карманчика. Карманчики тут на замочках. Також вона йде сама на замочку в розмірі М. Наступне буде чоловіча, синього кольору, така чорно-синя, іде на замочку, присутній капюшончик в розмірі L. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.